Так встановлювали сонячну електростанцію на дах амбулаторії села Горенка. Тут 28 модулів по 415 Вт. Благодійник Сергій Регеда каже, завдяки цьому амбулаторія може працювати під час вимкнень електроенергії.
Максимально було на 7 годин вимикало світло, останній був, коли ракетний удар. І акумулятор, який накопичує цю енергію сонця, сів до 65%. Тобто 7 годин не було, то, я думаю, 2 доби продержиться, якщо в суперекономному режимі амбулаторія протримається без питань.
Крім сонячних панелей, для амбулаторії встановили й тепловий насос. Денис розповідає, як він працює.
Під нами знаходиться якраз зовнішній контур. Тобто ту енергію землі, яку черпає тепловий насос, він її бере з землі. Так? Тут є 7 зондів, 7 таких свердловин, які знаходяться на глибині 65 метрів. І саме з них тепловий насос бере оцю тепло землі, яке він далі підвищує та посилює, підігріває, і ним опалюється амбулаторія так, за рахунок електроенергії.
Денис каже, завдяки тепловому насосу під час вимкнення електрики в приміщенні амбулаторії температура буде зберігатися не нижче 18 градусів тепла. Крім того, такі інновації зберігають довколишнє середовище та бюджет громади.
Економія виходить в районі 80%. Так, тільки сам тепловий насос при вартості своїй в районі 1,2 мільйона гривень нам економить в районі 300 тисяч гривень на рік в бюджеті. Тобто за 4 роки тепловий насос повністю окуповується.
Амбулаторію в Горенці обрали не випадково, бо за розрахунками потрібна територія, щоб встановити такий тепловий насос і міцна покрівля для сонячних панелей. За словами заступника міністра охорони здоров'я, такі інновації та допомога організацій Україні вкрай потрібні.
Питання відновлення закладів охорони здоров'я є питання вкрай критичне, тому що через терористичні дії країни-агресора Ми вже зараз фіксуємо 171 заклад охорони здоров'я, який був зруйнований повністю, і більше ніж 1200 закладів охорони здоров'я, які частково зруйновані або пошкоджені. І все це вимагає швидких дій по відновленню закладів охорони здоров'я. Тому такі проекти, вони дійсно є, вони будуть, і впевнений, що дуже скоро будуть нові.
Всі роботи тривали 4 місяці і коштували близько 60 тисяч доларів. На цьому ж благодійні організації зупинятися не збираються.
От ми завершили це і будемо працювати, шукати інвестиції міжнародні для того, щоб і реалізовувати і далі такі проекти в об'єктах соціальної інфраструктури, критичної інфраструктури.
Юлія Коршенко, Богдан Заїка, Суспільне, Новини.